Вітаю! У мене для вас дуже гарна пропозиція. Якщо вас цікавить онлайн заробіток, або якщо ви просто полюбляєте купувати зі знижками, дуже гарними знижками, то тоді це пропозиція для вас. Хочу вам запропонувати співпрацю з компанією Livesta. Що це за компанія? Це наша українська компанія, яка почала працювати у 2022 році. Представлені як продукція нашого українського виробництва, так і виробництво Польщі та Туреччини. Дуже великий асортимент, як доглядові продукти, так побутова хімія та різні БАДи та вітаміни для здоров'я. Ви можете просто замовляти собі продукцію зі знижкою до 30%. Немає ніяких зобов'язань по сумі замовлення. Замовляєте все, що вам потрібно, і коли вам потрібно. Не обов'язково робити прям кожен каталог замовлення, це все на ваш розсуд. Але кожне замовлення ви отримаєте знижку. Також ви можете заробляти з продажу продукції. Ви можете зробити сторінку в соціальних мережах, де будете продавати продукцію Лівести, або просто пропонувати знайомим чи, можливо, і незнайомим людям, консультувати їх, стати експертом з краси. І найцікавіше, це ви можете будувати свою команду в мережевому бізнесі Livesta. Ви запрошуєте таких же людей, які хочуть додатковий заробіток, при цьому сидячи в телефоні, займаючись, можна сказати, красою і при цьому заробляючи гроші. Чим більше ви працюєте, чим більша у вас та працьовитіша команда, тим більше шансів отримати автомобіль в подарунок від компанії, а також можливість подорожувати разом з компанією по різним країнам. В цьому році в нас Венеція. Тому, кому таке цікаво, хто хоче спробувати себе в онлайн-бізнесі, хто хоче до мене в команду і разом зі мною вивчати цей онлайн-бізнес, то ставте в коментарях плюс. Хто хоче більш детальну інформацію, можливо, подивитися каталог, щоб ознайомитись з продукцією, то плюс, і я вам все розповім. Хто просто зараз вже вирішив, що хоче зареєструватися, то в шапці профілю посилання на реєстрацію, там побачите реєстрація Livesta. Переходите і реєструєтесь. Ніяких даних там паспортних не потрібно, просто такі стандартні дані вказуєте і все, ви зареєстровані і робите своє перше замовлення. 30% знижка відразу і доставка безкоштовна як на Укрпошту, так і на Нову пошту.